Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 30 липня. І ми дегустуємо кавун, сорту якого, на жаль, ну, зараз ми то його, звичайно, встановимо, але поки що це або бедуїн, що слабо похоже, або це Golden Yellow, що теж слабо похоже. І тільки, як ми розріжемо, ми дізнаємося. В зв'язку з тим, що в нас переплутались стаканчики, деякі наліпки повідклеювалися, от через то така у нас проблемка. Але зараз ми її відкриємо. Кавунчик такий нічогенький, кілограм на 8 з плюсом. Пробуємо. Так, тріску немає. Угу. Хоча ось так, друзі. Значить, це у нас бедуїн. Знімемо пробу. Ай. Солодкий, смачний, дрібне насіння. Шкірочка зовсім не товста. Аромат неприторний. Друзі, що я вам скажу? Це кавун з смаком із мого дитинства. Він солодкий, неприторний, немає надмірного якогось оцього присмаку мускатного гарбуза, який є у деяких сортів теперішніх кавунів. Мало того, друзі, це найсолодший кавун у цьому сезоні із нашого баштана, який я спробував. Я просто в захваті, це супер. Ну, був один смачніший кавун. Ну, відео про нього я викладу, мабуть, завтра. Супер. 5 балів з 5 можливих.
Однозначно. Консистенція хрумка. Він не сухий, не сипкий, а, ну, хрумкий. Ось так скажемо. Дуже добре. Супер, я в захваті. Прекрасний кавун. Друзі, всім рекомендую. Сорт називається Бедуїн. Виробник Бейозаден. На цьому дякую всім за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей, друзі!